Так, Паша Колєснік, чому нічого не роблять, чому нічого не роблять тоді? Це ж неадекватно, вони реально думають, що десятиліттями будуть на виплатах. Паша, вони, якщо ви звернете увагу на е, більшість українців, які е, оточували вас в Україні, то ви зрозумієте, що люди і там нічого не робили. Так? Ну, нічого не робили е, навіть для самих, для самих себе. Так? Любили люди, більшість людей, більшість українців робили той мінімум, який дозволяв їм існувати. Тобто е, людина прийшла на роботу, відбула на роботі вісім годин, отримала зарплату, своє все. З мене більше нічого не питайте. Моєї зарплати мені вистачає, щоб мені там сплатити за комунальні. Ну, якщо не виплати, не вистачить, я там займу у когось, там в мене ще жінка, там у мами, до мами піду, у мами займу, там ще у когось рідних запитаю. Мене вистачає на те, щоб сплатити комунальні, щоб прожити, там якусь тарантаєчку придбати, все, я молодець. Я зробив все, що я міг. А ось ті козли, ось ті, хто живе нормально, які хто будує нормальні будинки, у кого нормальні машини, то, то ті всі вари, вони всі, <laughs> вони всі ворують, вони всі мафіозі, вони всі корупціонери. Так? От, і ось це було стиль життя дев'яносто, ну не дев'яносто, нехай вісімдесят відсотків українців. Це був стиль життя українського суспільства, і він такий і залишається. І ось ці люди зараз потрапили за кордон, в ту ж саму Німеччину. І вони там зрозуміли, що для того, щоб жити так, як вони жили в Україні, їм взагалі не треба працювати. Тобто, для того, щоб якось виживати в Україні, їм, їм треба було ходити вісім годин на роботу, там отримувати якусь там заробітну плату, яку, яку їм з барського плеча надасть там їхній роботодавець, так, тому що вони, ну, вони нічого не могли зробити екстра. То зараз, потрапивши в інші країни, де їх прийняли як біженців, вони розуміють, а я, ну, тут мені за комуналку платити не треба, а ось ці гроші, що мені дають, а їх достатньо для того, щоб я їв і пив так, як це я робив в Україні. То навіщо мені <laughs> працювати взагалі? Навіщо мені про щось думати? Це, Паша, ну, я, я розумію, що це важко е, іноді зрозуміти, сприйняти, але знов таки, якщо ви просто відкритими очима, без, без жодних упереджень, так, без жодних е, е, таких, а, ну ми ж, ми ж, ми ж особисті, ми ж особливі, ми ж самі, самі, самі. Якщо ви згадаєте і подивитесь на життя, от звич-, життя нормально звичайних людей, життя українського суспільства, е, ну, до війни, навіть до війни, то я впевнений, що ви це побачите. Ви це побачите і ви це зрозумієте.